Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас соцмережі всі заповнені повідомленнями, що показали на українському телебаченні фільм про службу жінок в ізраїльській армії Цахал. А там служба обов'язкова так як для чоловіків, так і для жінок. І є навіть жіночі бойові підрозділи. Так, жінки прямо беруть участь у військових діях. Жіночі підрозділи, підкреслюю, роти, батальйони. Є військові льотчиці, є артилеристки, є навіть танкістки. Коротше кажучи, у нас в Верховній Раді задумали повторити те ж саме. І як кажуть джерела зараз, і є вже відео на Фейсбуці, в Ютубі, Верховна Рада планує призвати мільйон українських жінок та дівчат. Просто призвати в Збройні Сили України. Поетапно. До чого це приведе? Ну, я скажу, до винищення генофонду. Просто ще рік-два і не буде чоловіків. А для того, щоб зачати дитину, потрібен чоловік. Так, чоловіків вже немає. Ну якщо ще будуть призивати мільйон жінок та дівчат і робити їх каліками, тоді взагалі вже не буде кому народжувати. Таким чином знищується український генофонд нації. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.